Бажаю здоров'я, шановні українці. 400 днів. 400 днів нашої оборони від повномасштабної агресії. Це колосальний шлях, який ми пройшли всі разом, кожен і кожна, хто боровся і бореться за Україну, хто дбав і дбає про державу і українців, хто допомагав і допомагає нашій логістиці, хто зміцнював і зміцнює українську стійкість. Україна пройшла найстрашніші дні того лютого, витримала і цю зиму. Колосальні зусилля за цими словами. Ми пройшли минулорічну весну, що змінила хід цієї війни на користь нашої оборони. Минулого літа і восени ми довели, що весняне звільнення наших північних областей не було випадковістю. Битва за Київ, Чернігів, за Сумщину, повернення районів нашої Харківщини, повернення Херсону, оборона Бахмуту, Донбасу загалом – це героїзм українців, який світові не забути. Ми готуємо наші наступні кроки, наші активні дії, ми готуємо наближення нашої перемоги. У чому сила України? Якщо наміри твої добрі, увесь світ буде на твоєму боці, тобі допомагатиме. Сьогодні, у 400-й день спротиву, повномасштабного спротиву, я хочу подякувати усім в світі, хто з Україною, хто поділяє наше тлумачення свободи, хто підтримує наше прагнення до справедливості, хто має таку ж міцну впевненість, яку маємо ми, українці, впевненість, що світ повинен базуватися на правилах, на цивілізованих правилах, на правилах людяності, поваги і миру. Ось чому Україна переможе. Бо свобода і справедливість, людяність і повага, заслужений народом мир мають перемогти. Я дякую усім нашим солдатам і матросам, усім нашим сержантам і старшинам, усім нашим офіцерам і генералам. Я дякую кожному і кожній, хто тримає цей фронт, фронт захисту найкращого, що є в людства, фронт захисту найкращого, що є в нас з вами, нашої України, єдиної, незламної і назавжди вільної. Я дякую всім, хто зараз в бою. Дякую кожному і кожній, хто б'ється так, щоб захистити і себе, і тих побратимів, які на сусідніх позиціях. Я дякую кожному і кожній, хто дбає про наших хоробрих воїнів. Дякую всім, хто захищає наші міста і повертає нормальне життя туди, де його порушила Росія своєю агресією, своїм терором. Дякую також усім, хто допомагає донечкам і синам, дружинам і чоловікам, мамам і татам наших людей, воїнів і цивільних, чиї життя були забрані цією війною, Росією. Україна переможе на фронті. Україна переможе у відбудові. Україна переможе у поверненні справедливості. Жодного сліду Росії на нашій землі не залишимо і жодного ворога непокараним також не залишимо. Готуємо новини щодо цього.
Цей день, як і будь-який із 400, був у мене максимально активним, на зв'язку з командувачами, з розвідкою, наради щодо внутрішньої ситуації. Зробив ще одне звернення до парламенту країни-партнера, до австрійського парламенту. Я дякую Австрії за те, що Україну почуто. Продуктивна зустріч із делегацією німецького оборонного концерну Рейнметал. Дякую партнерам за готовність співпрацювати із нами ще змістовніше. Завтра теж буде активним максимально. Зробимо все, щоб швидше настав той день, коли я зможу подякувати вам, дорогі українці, за нашу із вами перемогу. Слава українським героям! Слава Україні!